Бажаю здоров'я, шановні слухачі. Сьогодні ми будемо говорити про лінійку дробовиків, а саме Mossberg дев'ятсот Pro M. Дробовик є досить смертоносним озброєнням в сучасній війні. Також можна використовувати проти повітряних цілей, але дана моделька не призначена для цього. Вона призначена, щоб рубати, перемелювати м'ясо. Легенда американської зброярської теми. Серія дробовиків саме тактичної складової, яка використовується для городських боїв та й просто для душі. Шановне панство, на зв'язку сто п'ятдесят п'ята бригада Анна Київська і на зв'язку Таклбері. Дробовик є досить смертоносним озброєнням в сучасній війні. Недооцінювати його також не потрібно. В вмілих руках наносить страшне ураження противнику. Також можна використовувати проти повітряних цілей, але дана моделька не призначена для цього. Вона призначена, щоб рубати, перемелювати м'ясо ворогів українського народу. Чим ефективність дробовика від стрілецьких карабінів на близьких дистанціях, з карабіну можна промахнутися, з дробовика ти не промахнешся. Давайте зб'ємо, щось я пішов не по темі. Фірма Mossberg заснована тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Вона є лідером, яка понад століття створює рушниці, яким довіряють мисливці, спортсмени, військові по всьому світу. Mossberg – це синонім надійності, в першу чергу. Отже, сьогодні поговоримо одну з самих сучасних рушниць, а саме Mossberg дев'ятсот Pro Tactic. Розхвилювався. То значить зробимо так.
Все нормально.
До Spoons and Hodges. <clears throat> Отак буде краще, думаю. Так, зробимо. Це найсучасніша ру-, рушниця моделі Mossberg, призначена першочергово для знищення русні. Зробити русаків хорошими на нашій землі, щоб вони скуштували жменю свинця, блядь, у своїх сідницях. Полуавтомат сім плюс один, сім набоїв плюс один патроннику, вісім набоїв. Mossberg дев'ятсот сорок Pro. Усилений ствол, ергономічна ручка, автоматичний режим спуску. Запобіжник дуже зручний, який знаходиться ззаді. Не рушниця, просто мрія. Армійський зразок, тактично прокачана повністю. На, на смак будь-якого покупця, дробовиків або просто любителів свинця.
А чому саме Прозора попадає під роздачу?
Наша рідненька, вона завжди з нами. На війні, в мирному житті, та й просто в душі. Прозора – це наше все.
Особливість дробовиків на сучасному полі бою полягає в тому, що вона в короткий проміжок часу насипає велику кількість уражаючих елементів на коротких дистанціях в противника. У! Що це дає? При зачистці траншейної лінії або в боях у місті є досить смертоносною, оскільки поражає великі сектора. Ефективність дробовиків зазвичай складає до п'ятдесяти метрів, можна вести ефективну стрільбу. Виставляємо нашу поміч-, помічницю рідненьку, яка завжди пліч-опліч з хлопцями в самих таких тяжких моментах. Якщо ваш тюбік не знає, що таке прозоро, кидайте його. Так, прошу до заряджання. Тут
Да, легко йде. Вообще, клас.
все, дослано. Зброя приведена до бою. Отак.
Кнопка запобіжника обов'язково. Мощна. Дуже легка зброя, дійсно, це як іграшка. І е, віддачі зовсім не відчуваєш. Енергоємність дозволяє дуже швидко вскинутися, прицілитися і уразити ціль.
Що робить картеч? Один постріл дорівнює, дорівнює пострілу з П М. Ви можете уявити, що воно робить з сракою русака?
Ой-ой-ой-ой-ой.
Просто фарш. Нашій землі легше буде перетравляти його. Просто решета. Всі ураження. Без шансів. Гарантована ампутація. Відриває кінцівки. Дробовик Mossberg дев'ятсот сорок. Зброя призначена для бойових дій, легка в використанні. Будь-який новичок, який може взяти її в руки, без, за елементарною мінімальною підготовкою зможе опанувати дальню рушницю. Бо рушниця створена саме для стрілка, бути зручною, комфортною і, головне, вмілим інструментом для знищення русаків. Приєднуйтеся в сто п'ятдесят п'яту бригаду, а не київські, і вас навчать користуватися даними булочками. Будьте в курсі новин, підписуйтеся на канал сто п'ятдесят п'ятої бригади в Фейсбуці, в Інстаграмі, на Ютубі і в Тіктоці.
Тема дробовиків е, за останнім часом досить широко піднімається в нашій державі, оскільки нашестя F P V дронів і сучасна війна дронів вносить свої корективи. І навіть старі дідовські добрі рушниці, вони зараз можуть бути в пригоді. І вміння користуватися з дробовиками є актуальним і дуже потрібним навиком в наш час. Але дана модель призначена саме для боротьби в городській місцевості та й просто для зомбі-апокаліпсису. Коли русаки, блядь, закінчаться після нашої перемоги, ця рушниця буде вам, буде вашій допомозі і надійним товаришом. Оскільки автоматика Mossberg призначена для стрільби понад півтори тисячі набоїв без чистки. Але я цього не говорив, бо зброю треба чистити кожного дня. Бо зброя – це ваш надійний супутник по життю. Треба її любити, треба вміти з нею користуватися. Та й просто, <clears throat> щоб збити пар, бо не купляйте айфони, купляйте дробовики. На зв'язку. Тест-драйв, продовжуємо. Пізда. Це просто пушка. Це любов на все життя. Це просто кохання. Зброя повністю прокачана і не потребує від стрільця ніяких нововведень і доповнень. Це любов. Рекомендую, хлопці. Ви повинні зрозуміти, що ця цяцька призначена для того, щоб русаків робити хорошими, оскільки вони всі себе самі хорошими не зроблять. А для того ви можете долучитися в сто п'ятдесят п'яту бригаду Анна Київська. Вона научить вас бути чоловіком і робити русаків хорошими. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!